Ну, власне, будемо говорити далі якраз і про дорослих. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, з нами на зв'язку. І, пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, про пенсії розмова піде. Наприкінці квітня парламент провалив голосування за впровадження накопичувальних пенсій. Розкажіть, будь ласка, що це значить і, зокрема, чи значить це, що до завершення війни ми про пенсійну реформу остаточно зараз забуваємо?
Насправді ні. Очевидно, пенсійна реформа дуже необхідна, бо у нас сьогодні дев'ять з половиною мільйонів людей платять єдиний соціальний внесок, тобто внесок в пенсійний фонд, і одинадцять мільйонів пенсіонерів пенсію отримують. Це один до одного, і такий баланс, він є критичним і не дозволяє підвищувати пенсії, і точно не дозволяє жити в тій парадигмі, в якій ми сьогодні живемо. Нам дуже важливо, щоб кожна людина мала можливість накопичувати собі на свій пенсійний рахунок і самостійно продбати про власну пенсію на старість в тому числі. Цей процес триває підготовки законопроекту і законодавства. Верховна Рада повернула на доопрацювання цей законопроект, і я думаю, що і уряд, ми також урядом активно долучимося і долучаємося до напрацювання і подамо свої пропозиції. Тож це просто складний процес, довготривалий, який е, має на меті обрати найкращу формулу для того, щоб розпочати накопичування і для того, щоб дати можливість впровадити обов'язкову накопичувальну пенсійну систему.
Пані Оксано, а який стан справ із анонсованою прем'єром бальною системою нарахування пенсій? Вона вже працює?
Власне, ми будемо е, рухатися спільним пакетом законодавчих ініціатив, тому що е, ми маємо, ми хочемо забезпечити для наших громадян пенсію на старості не менше, ніж п'ятдесят відсотків їхнього доходу. Це такий нормальний європейський показник заміщення, коли ти постійно живеш з якимось одним рівнем доходу і під час пенсії отримуєш певний відсоток від того, до чого ти звик, від того, що ти вкладав. І, власне, наша система передбачає дві складові, які якраз і дадуть оцих п'ятдесят відсотків заміщення: солідарну частину, яку нам треба переформатувати, і накопичувальну. Тому ми плануємо подавати пакет законодавчих змін, які одночасно вдосконалять і солідарну систему пенсійну, і накопичувальну. Щодо солідарної, що таке бальна система, чому ми її пропонуємо? Сьогоднішній механізм обрахунку пенсій Враховує критерії, також скільки людина працювала, які внески вона вносила. Але ці всі критерії переводяться в гривні, тобто в чіткі кошти, в момент виходу людини на пенсію. А потім система індексації передбачає, по суті, там, неповну індексацію на різні випадки цих коштів, і вони знецінюються. І так виходить, що за певний проміжок часу, три-п'ять років, якщо ти вчитель з тридцятип'ятирічним стажем, але вийшов на пенсію в двотисячних роках, то ти отримуєш пенсію на три тисячі чи скількись там менше, аніж такий самий вчитель з тридцятип'ятирічним стажем, який вийшов на пенсію в дев'ятнадцятому, наприклад, році. Це неправильно. І тому ми переходимо до якісного рівня іншого обрахунку пенсійного стажу і внеску, який буде виражатися в стабільних балах. І кожного року ці бали оцінюватимуться в прив'язці до середньої заробітної плати конкретного року. Тоді ніколи неможливо буде занизити пенсію у відповідності до економічної ситуації, і ніколи не, не вийде ситуація, коли люди з однаковими параметрами будуть отримувати різні пенсії.
Зрозуміло, дякуємо вам за пояснення. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку.